Добрий день, я керівник гуртка виготовлення сувенірів Левицька Анастасія Олегівна. Сьогодні тема майстер-класу – це букетик із папіру для нашої улюбленої мами із квіточками до свята 8 березня. Сьогодні для роботи нам знадобиться половина листа А4 будь-якого кольору, який вам більше подобається. Також необхідно вирізати ось такі квіточки різних кольорів. Підлаштуйте так, щоб воно пасувало, головне пасувало і вам подобалось. Клейчик беремо, беремо стрічечку для нашого букетику, також будь-якого кольору. Зберіть таку композицію, щоб вам було воно до душі. Обов'язково думайте про те, що це подарунок для улюбленої мами. Беремо наш лист паперу. Наша задача – це скласти його гармошкою, щоб з нього отримати такий букетик. Його треба десь з ширини мізинчика скласти ось таку стрічечку, потім ще одну, ще одну і ще одну, щоб зробити нібито веєр такий. Тепер, коли вже все зроблено, ми ось так притиснемо у кінці, і це буде ось такий букетик. На цей букетик ми будемо зараз приклеювати квіточки, будь-яке місце, яке вам подобається, можна зверху, можна знизу по боках, де вам буде до душі. Ось так гарно у нас виходить. Такі квіточки я приклеїла. Тепер я візьму стрічечку і треба навколо нашого букетика зав'язати такий бантик, як у квітів зазвичай роблять.
Ось така гарна робота виходить, можна подарувати її бабусі, мамі, сестрі, поставити у інтер'єр, буде дуже красиво та гарно.